Трамп і Путін поговорили, а потім Трамп говорив з Володимиром Зеленським. І розмова ця, очевидно, не була простою, адже є один нюанс, пов'язаний з українськими реаліями. Так виходить, що українським чиновникам ну, от, довіряти дуже важко. Маю на увазі зараз не Зеленського, а чиновників, які біля Зеленського. Як тільки комусь із них щось стає відомо, вони тут же починають щось коментувати. Бігають по ефірам, пишуть дописи якісь, погрожують комусь, стібаються з когось і так далі. І це є доволі небезпечно. І вже Левіт свого часу, це прес-секретар Білого дому, вона пояснювала, що не коментуйте. От все, що стосується перемовин, не коментуйте. Пам'ятаєте, через неділю, ну, неділю до того, коли а, Володимир Олександрович, а потім Єрмак зробили дописи щодо перемир'я, і що не буде Стамбулу, якщо не буде перемир'я, я тоді прям от написав відео, зайняв таке, зняв, що чекаю до вечора зміну риторики. І дійсно, під вечір риторика змінилася. Зеленський пом'якшився, Єрмак якось трішечки відступив, але експертне середовище вже понесло. Тому що вони ж бачать, ну, теза президента є, є теза Єрмака. Ну, це фактично офіційна позиція. Тобто треба виходити далі, давати коментарі, виходити в ефіри і говорити фактично, ну, не в, не в розріз же того, що сказав Верховний головнокомандувач і людина, яка визначає міжнародну політику України. Ну, сказав, що не буде ніякого Стамбулу, значить, поки не буде перемир'я. І тільки, ну, певна кількість здравомислящих людей розуміли, що це емоції, і під вечір все буде пом'якшено, тому що всі розуміють, Стамбул буде, і Стамбул був. Перемир'я не було, а Стамбул був. І от е, ось оця небезпека того, що Володимир Олександрович збере людей, які навколо нього, і е, поділиться тим, що е, Путін з Трампом говорили, а він це дізнається від Трампа, власне, небезпека полягає в тому, що люди, які біля Зеленського, не стримуються, вони коментують, вони щось пишуть, вони якимись натяками це роблять. А це є державна таємниця. І ось з'явилася інформація вже від Зеленського. Напевно, що Володимир Олександрович зрозумів, що в нього в оточенні є люди, які багато говорять. І, власне, я от кілька постів минулого тижня писав про те, що та не говоріть багато, та не потрібно зайвих слів, вам нічого доводити, зупиніться, не говоріть. І ось Володимир Зеленський зазначив, ситуація на цьому етапі дуже делікатна, і я хочу бути обережним у своїх заявах щодо поточної ситуації. Знаєте, я прочитав, що це, написав тільки одне слово «дякую». Оце реально дякую, тому що сьогодні е, нині в умовах того, що мир фактично він, він просто настільки крихітний, він як одуванчик насправді, що сьогодні одне необережне слово може змусити нашого ворога реагувати. А ми вже пам'ятаємо, як він реагує на ультиматуми, ми вже пам'ятаємо, як він реагує на хамську поведінку. Він же, ми вже це бачили. І ми, ми бачимо, що перестібати його неможливо, залякати його неможливо. Те, що ми там е, у форматі стендап-шоу, комік-трагі... комік-трагізм щось розкажемо, воно не працює. Він випускає своїх е, всадників апокаліпсиса, які перестібають будь-який квартал. Вони вміють це робити. І, напевно, Володимир Олександрович зрозумів, що потрібно все ж таки навіть власному оточенню не говорити зайвого, щоб просто інформація нікуди не вийшла. Навіть якщо Володимир Зеленський поділився з кимось із ближнього оточення, але офіційне табу вже стоїть. Ситуація делікатна, я хочу бути обережним. Тобто, фактично, він цим, цими словами забороняє найближчому оточенню давати будь-які коментарі, які вони дізнаються від нього. Ясно, що Володимир Зеленський чимось поділився з найближчим оточенням. З того, що сказав Трамп після перемовин з Путіним. Ми це розуміємо. Але оця заява закриває рота найближчому оточенню. Якщо знає щось, все одно мовчи. Це правильна позиція, це мудра позиція, і сподіваюся, що в подальшому буде десь ось, ось так. Тому що нам потрібен мир, нам не потрібен стьоп, нам не потрібен стадіон як стадіон, нам не потрібне красноречие, нам потрібен мир, нам потрібна зупинка бойових дій. А ви, посадові особи, ви люди, яким українці довірили свою долю. Ви сьогодні представляєте український народ. Як ви це будете робити? Це вже ваша справа. Ви ж взяли до рук владу. Ви знали, як це робити, ви знали, як домовлятись, ви пропонували домовленості. Тепер робіть. Не потрібно перед нами робити, ну, якесь, якесь шоу. Це не потрібно. Показувати, які всі патріоти, не потрібно. Просто робіть свою роботу. Кожен. Як ви відноситесь до такої заяви? Пишіть, будь ласка, в коментарях, і чи вірите ви в те, що чиновники України будуть довго утримуватись від заяв і гострих слів в бік нашого ворога. Повторюю, це нічого не дає, але може зробити ситуацію гіршою і небезпечнішою. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, лайки вітаються, коментарі ваші також, і можете стати спонсором каналу.